Сторінка 208. Фантастичні пригоди та фентезі. Параграф 47-49. Фантастична мандрівка до невідомих планет у повісті Олеся Бердника «Хто зважиться, вогняним наречеться». Олесь Бердник, 1926-2003 роки. Народився в селі Вавиловому, що на Херсонщині. Письменник, публіцист, громадський діяч. Найвідоміші твори – повісті «Поза простором і часом», «За чарівною квіткою», «Хто зважиться, вогняним наречеться», роман «Шляхи титанів», «Зоряний корсар». Коротко про Олеся Бердника. Олександр Бердник народився 27 листопада 1926 року, але в документах значиться інша дата народження – 25 грудня 1927 рік. Цікава історія розбіжності справжньої та офіційної дати народження письменника. Батько Олександра через засніжені шляхи зміг дістатися до управи, щоб зареєструвати сина лише через місяць після його народження. Але секретар сільради припустився двох помилок. Указав початкову дату як день народження і написав рік, котрий тільки мав настати. Ця плутанина врятувала Олександра Бердника від відправки до Німеччини в роки нацистської окупації України. Пізніше він візьме собі літературне ім'я Олесь. Олесь Бердник – учасник Другої світової війни, отримав поранення, демобілізувався 1946 року. Екстерном закінчив 7 класів середньої школи, потім театральну студію при Київському драматичному театрі імені Франка. У літературі прославився як письменник-фантаст. Його фантастична повість «Хто зважиться, вогняним наречеться» розповідає про безстрашного Славка та його подругу Ліну, які наважилися на космічну подорож у країну квітів. Чи долетять підлітки до невідомої планети? Ви дізнаєтеся, прочитавши цей цікавий і захопливий твір.